Пенсіонерка Слава Зуєва прийшла на поштове відділення номер 16 у Луцьку з паспортом, аби отримати 1000 гривень зимової єПідтримки. Каже, ці гроші витратить на комунальні послуги.
Я весь час на пошті за квартиру плачу. Не вистачить. Мені 2000 з чимось квартира трьохкомнатна. Тисяча не помішає, що там пенсіонерам. Не така вже велика пенсія.
Щодня до 20 пенсіонерів приходить у поштове відділення номер 16 у Луцьку, аби отримати фінансову підтримку від держави, розповіла операторка поштового відділення Дарина Шеремета. Говорить, переважно люди використовують її одразу, заплативши за комунальні послуги чи на донати на ЗСУ.
Ми виплачуємо тільки ту тисячу, яка нашим пенсіонерам, які отримують у нас кошти, типу пенсії. А інші пенсіонери, то, на жаль, приходять, запитують, але типу хто отримують в банках, то на них в нас немає тієї тисячі.
Я отримувала і заплатила зразу за комунальне. Я б вже в тієї тисячі не хотіла б, аби був мир, щоб тії діти не пропадали, не убивали. Прямо як їдуть, то сльози самі тікуть.
На пошту прийшла разом із соцпрацівницею 94-річна Валентина Іванівна. Каже, важко було дійти до пошти, адже хворіє, але хоч якась буде фінансова підтримка.
Вже використала за квартиру, заплатила трохи, да і все. Ми, може б, і обійшлися, ми вже привикли так, знаєте, тянуть все. Хай би вже ці гроші лучше пішли б на війну туди.
Свою цю тисячу буду отримувати в банку. Часть дам на армію, а часть заплачу за квартиру.
За словами директора із взаємодії з органами державної влади у Волинській області Укрпошти Віталія Ковпана, пенсіонери можуть отримати 1000 гривень зимової єПідтримки у 252 стаціонарних і пересувних відділеннях, що є на Волині.
Забрати з собою цю тисячу не можна, її можна використати виключно на товари, на платежі або зробити передплату. На пошті лише пенсіонери, але якщо людина оформила картку, наприклад, банківську або картку через портал Дія, да, вона може прийти і на стаціонарних виключно відділеннях зробити так само, отоварити, да, цю тисячу гривень.
Люди можуть скористатися цією тисячею гривень упродовж 3 місяців до 25 лютого включно, сказав директор Волинської дирекції Укрпошти. Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.